Давнє слов'янське особове ім'я, яке щедро представлено серед українських особових імен п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, особливо на Поділлі. Наприклад, у тисяча чотириста сорок четвертому році зафіксовано Церніс, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році Чернш, син Гришина, вінницький міщанин Чернш Онучкович Чернш Степанович, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Корсунського полку Чернш Нечипоренко. Від імені Черниш здавна утворюються патроніми. Наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесят другому році Васко Черншевич, селянин південно-західного регіону, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Уманського полку Підор Чернищенко, у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році Сава Черншенко, запорозький козак. У Польщі тих часів також засвідчено антропонім Цернюсь, хоча в п'ятнадцятому столітті там уживалися також імена Церноч, Цернос, Царнос та Царнюс. Схожі на Черниш імена Чернош, Чорниш, Дервиш, Чернат, Черник.